Завданням поліцейських в ході виконання службової діяльності є не тільки складання адміністративних протоколів, в тому числі і охорона громадського порядку, охорона громадської безпеки, а також і проявлення поліцейського піклування. Один із прикладів можу навести: це спільним нарядом поліцейських та курсантів Одеського державного університету внутрішніх справ було виявлено особу похилого віку. Як встановили в подальшому поліцейські, зазначений дідусь загубився в нашій столиці. Та поліцейським прийшлось купувати йому квиток, посадити його на потяг, аби зазначена особа попала додому. Це теж є непоодинокими випадками сьогодення, і поліція має реагувати на такі випадки. Можу зазначити, що спільна робота органів національної поліції, курсантів, громадськості, охоронних фірм, вона дає свої позитивні результати як в наведенні порядку, так в допомозі громадянам, переселенцям. Також робиться дуже велика профілактична робота. Молоді люди, які виявили бажання бути курсантами Державного університету та в подальшому стати поліцейськими та офіцерами, вони вже зробили серйозний крок у своєму житті. Навчати їх — це наш обов'язок. А для курсантів це як їх перший досвід, це їх перші навички, це їх перша робота у реальному житті на вулицях разом з поліцейських. Для них це буде досвід, а для нас це є допомога.